Розділ десятий. Дивна зміна настрою. Ноббі дуже кортіло піти поїсти з дітьми в горах. Але він боявся зустріти Лу і дядька, які поверталися з прогулянки. Нам не складно буде їх завважити і попередити тебе, сказав Дік. А ти можеш переховатися під кущем, доки вони пройдуть. Ми теж будемо пильнувати, бо не хочемо з ними зустрічатися. Гаразд, я піду, сказав Ноббі. Я візьму з собою Баркера і Гровлера. Вони схочуть побачити Тіммі. Отже, у п'ятьох та з двома собаками діти рушили на гору. Спочатку вони зрізали дорогу крутосхилом, але захекалися і вирішили йти стежкою. Хоч і довше, проте легше. Усі уважно стежили, чи не видно двох циркачів. Але так їх і не зустріли. До фургонів уже недалеко, сказав Джуліан. Аж тут почув, як здаля гавкає Тіммі. Отакої. Чого розійшовся наш друзяка Тім? Цікаво. Ті ланці дісталися до фургонів? Добре, що ми Тіммі залишили на варті, зауважив Дік. Інакше була б халепа. Він зашарівся, згадавши, що йдеться ж про дядька Ноббі. Ноббі може засмутитися й образитися, почувши, що хтось говорить так, ніби думає, що тигр Ден злодій. Але Ноббі не образився. Не хвилюйтеся про це, що кажете про мого дядька, весело сказав він. Він погана людина, я це знаю. Власне, він мені не дядько. Коли мої батьки померли, вони залишили мені трохи грошей. І, як виявилося, перед самою смертю попросили тигра Дена доглянути мене. Тому він узяв гроші, назвався моїм дядьком, і відтоді мені доводиться бути з ним.
Він працював у тому ж цирку? Запитав Джуліан. Так, мій батько теж був клоуном, відповів Ноббі. Я із справжньої клоунської родини. Але я ось підросту й дам цьому раду. Піду і приєднаюся до іншого цирку, де мені дозволять доглядати за кіньми. Я шалію від коней. А в цьому цирку доглядач мене не часто підпускає до них. Напевно, ревнує, бо я не згірше за нього можу з ними впоратися. Діти з подивом витріщилися на Ноббі. Він здавався їм незвичайним хлопцем. Ходить із ручним шимпанзе, тренує зграї дресированих собак, живе з головним клоуном цирку, може ходити колесом і мріє працювати з кіньми. Який хлопчина! Дік майже заздрив йому. Ти до школи колись ходив? Запитав він Ноббі. Хлопчик заперечно похитав головою. Ніколи. Я не вмію писати. Тільки трохи вмію читати. Такі більшість циркачів. І їм байдуже. Хай йому всячина. Я впевнений, що ви всі розумні. Закладаюсь, навіть маленька Енн вміє читати. Хм, я вже багато років вмію читати, сказала Енн. Я тепер вивчаю дроби. Ова! Що таке дроби? Спитав уражений Ноббі. Ну, чверті, половинки, сім восьмих тощо, пояснила Енн. Але я радше ходила б колесом, як ти, Ноббі, ніж вчила дроби. Чого це Тіммі гавкає? Замислилася Джорджа, коли вони підійшли до березняка. Потім раптово зупинилася, побачивши двох чоловіків, що лежали в траві під деревами. Це були Лу і тигр Ден.
Ноббі вже пізно було сховатися. Чоловіки одразу ж його побачили. Вони підвелися і почали чекати, коли діти наблизяться. Джорджа була вдячна Тімі за те, що він опинився на відстані, з якої міг розчути її свист. Вона знала, що він відгукнеться на перший же поклик чи свист. Джуліан придивився до чоловіків. На його подив, вони здавалися напрочуд приязними. Тигр Ден трохи спохмурнів, коли побачив Ноббі. Але це швидко минулося. «Доброго вечора», – коротко привітався Джуліан і хотів було пройти повз, не сказавши більше ні слова. Але його перестрів Лу. «Бачимо, що ви тут отаборилися», – сказав він і посміхнувся, показавши жовті зуби. «А ви на той бік гори не підете?» «Я свої справи ні з вами, ні з вашим приятелем обговорювати не буду», – сказав Джуліан зовсім по-дорослому. «Ви нас вигнали з передгір'я, і ми переїхали сюди. Далі не ваше мелиться». «Отакої», – похитав головою тигр Ден, насилу стримуючись. «Ми прийшли сюди надвечір, щоб підшукати місце для деяких наших тварин, розумієте? І не хочемо, щоб вам загрожувала небезпека». «Ми будемо в безпеці», – презирливо мовив Джуліан. «На цих пагорбах вистачить місце і для вас, і для ваших тварин, і для нас. Ви нас не залякаєте. Тож ми залишимося тут стільки, скільки схочемо. А якщо знадобиться допомога, то поруч є фермер і його люди, не кажучи вже про нашого собаку».
Ви залишили собаку сторожувати? Запитав Лу, знову почувши гавкіт Тімі. Його слід знищити. Він небезпечний для оточення. Він небезпечний лише для шахраїв і негідників, сказала Джорджа, одразу ж приєднуючись до розмови. Тримайтеся подалі від наших фургонів, коли Тімі насторожі. Він розшарпає вас, якщо наблизитеся.
Продовження буде.